Математика на Н М Т. Е, Вступники, їхні батьки кажуть, що якщо діти, абітурієнти збираються вступати на якісь творчі спеціальності, гуманітарні спеціальності, то математика їм не потрібна, але вона псує їм загальний бал, через це доводиться начебто їхати вступати за кордон, де це не буде враховуватись. Як ви це прокоментуєте?
Найперше, якщо говорити про псує загальний бал, та, тобто про те, що цей результат, по суті, впливає на конкурсний бал, то про творчі спеціальності це не так, адже у відповідному порядку прийому на навчання до закладів вищої освіти результати кожного з предметів, до, до цих результатів застосовується коефіцієнт, і значення цього коефіцієнта залежить від того, яка, яка, якою є спеціалізація, якою є спеціальність, на яку вступає особа, на яку вступає випускник. Та? І якщо мова йде про творчі спеціальності, то цей коефіцієнт, застосований до математики, є мінімальним. Питання тільки в тому, щоб подолати пороговий бал. Пороговий бал у цьогорічному оцінюванні – це п'ять тестових балів з тридцяти двох. При цьому завдання, які потрібно виконати для того, щоб отримати цей тестовий бал, це завдання п'ятого програм, п'ятого, шостого і сьомого класу. На мій погляд, якщо вступник не здатний, або якщо вступниця не здатна виконати завдання п'ятого, шостого, сьомого класу, то, напевно, що потрібно дещо почекати із вищою освітою.